В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо сьогодні Євангеліє, уривок з Євангелії про зцілення жінки. Ісус Христос зцілює в який день? Який? Суботній. А що це для євреїв субота? Це сьогодні, як для нас, неділя. Чи можеш робити в неділю? Не можеш? Точно? <laughs> Щось можеш, щось не можеш, так? У неділю треба відпочивати, особливо відпочивати в Богові. І тому робота якби відкладається в другий бік. Але є різні випадки. Але сьогодні не про нас і не про неділю. Дивіться, для євреїв настільки було дотримування чітке і ясне суботи, що вони навіть дрібні такі якісь речі не сміли собі робити. Я пам'ятаю, думаю, що ви краще будете пам'ятати навіть, що коли між нами жили євреї більше, ще років тому так, 70, 80 або більше, то розказували, що християн просили в суботу, платили їм копійки, щоб йшли їм, євреям, розкладувати вогонь в шпорові. Тому що вони собі навіть того не дозволяли, стільки вони шанували. І дивіться, в сьогоднішньому Євангелії ми бачимо щось подібне. Є субота, є закон суботній, а зцілювати це дорівнює робити операцію, тобто робити роботу, лікувати. І рахувалося це роботою. І з іншого боку є Ісус Христос, який практично лікує цю жінку. І в якомусь розумінні Він порушує, у розумінні євреїв Він порушує суботу. І тут є два протистояння. Закон, обряд суботи, який дуже важливий є для єврея і для начальника синагоги, і є Ісус Христос, для якого, що є головне в цій ситуації? Не закон. Життя цієї людини. Для Ісуса головне є людина. Чуєте? Для Ісуса головне є людина, а не навіть закон, не якийсь припис. У нас сьогодні нічого не змінило. І у нас багато є з вами приписів. У нас багато є з вами обрядів, і все має бути так, ото має бути так, і воно має своє належне місце. Але ми всі з вами мусимо вчитися цього від Ісуса, що у моєму житті не так важливо на першому місці має бути цей закон, хоча він важливий, а на першому місці у мене має бути що? От людина, яка потребує моєї допомоги.
<clears throat> Пам'ятаю той випадок, коли один, історію точніше, коли один священник дуже пилувався на літургію. Його чекала парафія. А по дорозі, як він вертався з іншої парафії, по дорозі був потребуючий, хтось там був на дорозі і потребував допомоги. І совість замучила священника. І як думаєте, що він зробив? Він лишив парафію і допомагав цьому потребуючому. Як думаєте, чи услухав критики? Услухав. Від парафіян. Но не від цього одного. Що Бог оцінить більше? Я тут не говорю про те, що на службу не треба йти, а ліпше там, не знаю, помагати комусь. Мова не про це йде, є все на своєму місці. Але дуже важливо, щоб ми сьогодні від Ісуса Христа вчилися звертати увагу на людину, в якій є потреба людина. Бо врешті-решт, якщо беремо сьогоднішній випадок Ісуса Христа, то якраз Ісус Христос, що Він зробив? Він ісповнив, Він виповнив закон суботи. Бо в чому, знову ж, я вас запитав, а що в суботу можна робити, а що не робити? На початку проповіді я запитувався, що треба робити? Відпочивати. Що Ісус Христос зробив сьогодні для цієї жінки? Він зробив для неї відпочинок від її недуг, від її каліцтва, від її біди. Тому сьогодні ми, дорогі браття і сестри в Христі, просім кожен для себе і один для одного. Просім, щоб справді цей день був для нас днем відпочинку, що Господь дарував нам цей відпочинок, щоб ми могли позбутися тих речей, які нас обтяжують. І так само, щоб через нас інші могли отримувати те, що їх обтяжує. Тому нехай сьогодні Дух Святий веде нас цими дорогами, скажімо так, правильного розуміння закону, суботи, сьогодні кажемо неділі, тих всіх приписів і правильного розуміння, як треба звертати увагу саме на людину. Слава Ісусу Христу!